Колеги, шановне товариство, шановні однодумці і побратими, радий бачити багатьох із вас тут в залі, особливо тих колег, з якими ми були спільно на Революції Гідності. Зараз я бачу, в червоних жилетках знаходяться, а також і серед тих, хто в залі. Повертаючись подумки завжди, коли ми збираємося товариством і згадуємо ті часи, коли ми були поруч з українським народом, поруч з людьми, думаю, що і переконаний глибоко, та велика заслуга, яка була зроблена, надана і методично, і організаційно, і людським ресурсом, і самовідданою працею Товариством Червоного Хреста України на Майдані, я думаю, вона заслуговує не тільки на велику повагу, а вона заслуговує на велику оцінку, в тому числі держави, і на заслужену оцінку Верховної Ради, яку я вам доношу в знак вдячності за те, що ви, як, як ви і що ви робили під час кривавих подій на Майдані. Тоді Товариство Червоного Хреста одразу в перший день і керівництво Товариства Червоного Хреста були спільно з нашим медичним штабом. Ми вирішили майже всі організаційні питання, і без вашої першої допомоги, яку ви здійснюєте протягом взагалі всієї своєї діяльності, думаю, нам організувати медичну службу Майдану було важко. Тому вам усім надзвичайно велика подяка за ту жертовність, яку ви віддали під час Революції Гідності. Можливо, навіть символічно, що перші поранені серед медичних працівників, перші постраждалі були присутні тут навіть на сцені саме співробітники Товариства Червоного Хреста. Тому що ви завжди були на передовій. І хочу також привітати вас із двадцять першим з'їздом, із тією тяглою традицією, яка існує в організації Товариства Червоного Хреста України. двадцять перший з'їзд – це надзвичайно символічно. двадцять перший з'їзд, двадцять перше століття, майже, майже століття вашого існування і те, що ви взяли історію дев'яносто восьмилітньої давнини, коли вісімнадцятого квітня вісімнадцятого року в часи Української Народної Республіки є датою заснування Червоного Хреста України офіційною, І е, це свідчить про одне, що в Товаристві Червоного Хреста не тільки є люди, які допомагають людям, а вони є справжніми патріотами України і думають про нашу вітчизну і батьківщину. І зі свого боку е, я так би мовити, і, і вношу пропозицію до Товариства Червоного Хреста, враховуючи, що державна машина у нас крутиться не дуже швидко, а століття Червоного Хреста України е, наступить через два роки, часу насправді на підготовку до століття не дуже багато. Тому е, я з боку Комітету з питань охорони здоров'я Верховної Ради України і від себе особисто е, підтримаю ініціативу, якщо ви вийдете з такою ініціативою про відзначення століття Червоного Хреста України на державному рівні. І для цього, безумовно, потрібно і для цього потрібна і постанова Верховної Ради України, співавтором якої, я думаю, виступить, напевно, і комітет, і я в тому числі. Е, також можливо вийти з ініціативою до Президента України, щоб був відповідний указ, і щоб ми відзначили одну із найстаріших медичних організацій України на достойному державному рівні, як ми відзначали нещодавно ту організацію, яку я очолюю, Всеукраїнське лікарське товариство, яке було засновано в тисяча дев'ятсот десятому році. Повірте мені, в Україні надзвичайно мало історичних таких організацій, які мають тяглість, які мають позитивний імідж, які мають історію і в якій працюють надзвичайно заслужені люди, які самовіддано своєю працею щоденно доводять свою необхідність, потрібність і жертовність на благо українського народу. Тому хочу ще раз кожному із вас побажати здоров'я найголовніше, бо кажуть, що якщо міністр охорони здоров'я, ну, колишній міністр охорони здоров'я бажає здоров'я, то це здоров'я помножується як мінімум вдвічі. Тому всім вам здоров'я <laughs> обов'язково. І те, що ви є однією із тих небагатьох українських організацій, громадських організацій, які мають особливий спеціальний статус, свідчить також те, що в дві тисячі другому році Верховною Радою був прийнятий навіть закон про Товариство Червоного Хреста України, який підняв цей статус на надзвичайно серйозний рівень. Ваше перебування в організації Міжнародній Червоного Хреста свідчить про визнання вашої діяльності. Тому, думаю, от спільними зусиллями разом із виконавчою владою, де ви знаходитесь тут у цій залі, е, маю велику надію, що з новим керівництвом Міністерства охорони здоров'я, а також з законодавчою гілкою влади і спільно з громадською гілкою, яку представляєте ви, ми зможемо досягнути нових успіхів і нести оце почесне звання е, медика, який рятує життя і дарує життя людини, на новий щабель для того, щоб ця професія де служить, в якій служите і ви, була дійсно однією з найпрестижніших професій в Україні. Слава Україні! Дякую вам.